Із загиблим на війні Олександром Нечаєвим п'ятого березня попрощались у Кам'янці-Подільському. У цивільному житті він був юристом. Єдиний син у батьків. Відповідальний, порядний, щирий та добрий. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Олександра я знала давно, ще з дві тисячі дванадцятого року. Ми працювали разом, працювали разом роки чотири. Після того, як нас розформували, ми спілкувалися. Він був дуже доброю людиною, відгукувався, завжди допомагав, ну, надзвичайно доброю. Таких людей я не зустрічала більше в світі. Дуже нам шкода. Десь півроку назад ми знали, що він служить. Де служить, ми не знали. Але коли вже взнали, коли от таке сталося. Надзвичайно шкода, весь колектив прийшов пом'янути Сашу.
У жовтні дві тисячі двадцять третього Олександр Нечаєв отримав повістку і вступив до лав Збройних сил України. Служив у стрілецькій роті. Загинув двадцять восьмого лютого під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку. Олександру було сорок п'ять років. Поховали героя на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському.